Добрий день, мої малята. Рада бачити всіх я. Настрій гарний? Це приємно, це з навчанням невід'ємно. Знову в гості вас чека наша школа лісова. Послухайте загадку, кругленька, з кишені в кишеню скаче, хоч маленька, всім потрібна і багато значить. Ну що, здогадалися? Так, це монетка. Кожна країна, малята, має свої власні гроші. Вони називаються по-різному, але в світі всі іноземні гроші називають одним словом – валюта. Сама найпоширеніша валюта – це долар і євро. В Україні гроші називаються гривнями. На кожній гривні зображено портрет видатної людини України, яка залишила свій внесок в становленні нашої держави. А хто з вас знає, а звідки ж беруться гроші? А де ви берете іграшки, одяг, їжу? А гроші? Гроші з неба не впадуть. Слід, малята, знати. Їх постійно, день за днем, треба заробляти. Бо на базарі, в магазині все за гроші на вітрині. В домівках за тепло і за газ сплатити, бо смачний усім обід треба нам зварити. Гроші, малята, це заробітна плата. Тобто гроші отримують за виконану роботу протягом місяця. А які ж бувають гроші? Послухайте, будь ласка, гроші бувають готівковими та безготівковими. Готівкові гроші – це ті гроші, які є в наших з вами гаманцях. Це банкноти, які виготовляють зі спеціального паперу, та монетки, які виготовляють зі спеціального металу на монетному дворі. Ними ми можемо розраховуватися в магазинах та купувати за них товари. Працюючі дорослі заробляють гроші. Діти, а як ви думаєте, а де живуть гроші? Саме надійне місце для зберігання грошей – це банк. Банк – це спеціальна установа, яка зберігає гроші всіх людей.
надає в борг і здійснює багато інших операцій із коштами, відкриває рахунки, видає платіжні картки, на яких зберігаються гроші. Інший вид грошей – це безготівкові гроші або безготівка. Вони є невидимими, на відміну від готівкових грошей. Вони зберігаються на спеціальному рахунку, який відкривається у банку. Щоб користуватися цими грошима, потрібна платіжна картка, яку видають банки. Банківську карту можна отримати навіть дітям, але отримати гроші з платіжної картки можна не лише в банку, а ще за допомогою спеціального пристрою – банкомату. У банкоматі є спеціальний отвір, у який вставляється платіжна картка. Для того, щоб підтвердити, хто з картки знімає гроші, потрібно ввести спеціальні цифри, які знає лише власник картки. Ці цифри називаються пін-кодом. Пін-код – це 4 секретні цифри, які знає лише власник картки. Пін-код потрібно тримати в секреті. Це важливо, щоб уберегти свої кошти. Карткою можна розраховуватися в магазині. Наприклад, заплатити за хліб, цукерки, іграшки, зошити тощо. Ми сьогодні з вами, малята, розглянули дуже серйозну тему – гроші. Сподіваюсь, вам було цікаво. Та пам'ятайте, не те багатство, що купив за гроші. Воно як і прийшло, так і піде. Коли ж здоров'я й друзі є хороші, це й є багатство, що не пропаде. Мені вже час прощатися з вами. До нових зустрічей, малята!